Приміщення гаражу технічної частини інституту прийнято відносити до категорії В за вибухопожежною безпекою зони класу П2 електрообладнання. Має три виходи. Перший безпосередньо назовні через коридор зі службовими приміщеннями, другий у сусіднє приміщення, приміщення сусіднього гаражу, що виконує функцію автомийки, і третій через фіртку у металевих воротах безпосередньо назовні. У приміщенні наявні два типи освітлення. Перше – це лампа розжарювання у захисному плафоні, підвішеної на тросі біля стелі, і по два світильника з окремими вимикачами на бічних стелях. Світильники є люмінесцентними. Конструкція будівлі технічної частини є наступною. Стіни цегляні, перекриття залізобетонні, стелю тримає в глибині приміщення металева балка. Також металева балка тримає стелю безпосередньо над воротами. Стіна, що виступає протипожежною перешкодою між приміщенням гаражем і службовими приміщеннями, має помітні отвори, через які можуть просочуватися продукти горіння. Також у приміщенні наявні горючі речовини та матеріали, в тому числі помітне розміщення паливо-мастильних матеріалів, що недопустимо для приміщень такого типу. У приміщенні є прилади опалення, опалення центральне водяне. У куту біля входу наявна ємність з піском, а також інформаційний стенд безпеки, де розміщена інструкція про заходи безпеки. Також є вогнегасник порошковий ВП-10. По всьому приміщенню наявна велика кількість промаслених плям.